Привіт, дорогі дівчата! Сьогодні я хочу поговорити про коло, колесо, в яке ми себе добровільно заганяємо. Багато спілкуюся з жінками і чую одне те саме: на себе немає часу. Як я можу любити себе, коли в мене нема коли? Робота, діти, чоловік. Прибігаю додому, домашні клопоти, уроки. І лягаю, падаю в ліжко без сил. А де сили візьмуться? Де сили візьмуться, як ваш організм відмовляється працювати в такому темпі? Рано встаєте, як побита, до вечора знов немає сил. І одне те саме. На себе в зеркало дивитись, дивитись не хочеться. А хочете, щоб вас любив чоловік, поважали, слухали діти. А як вони можуть вас любити і поважати, якщо ви сама себе не любите і не поважаєте? Ви бігаєте зранку до вечора, а на себе часу 15 хвилин. 15 хвилин не маєте. На що ви тратите своє життя? Чи ви думаєте, якщо ви захворієте, ви будете комусь потрібні? Діти виростуть, у них будуть свої сім'ї. Вони не будуть мати часу, коли з вами возитися. А чоловікові поговорка давним-давно говорить, що чоловікові потрібна здорова, щаслива жінка. А як ви можете бути здорова, якщо ви своє життя просто вбиваєте? Ви не слухаєте свій організм, ви не чуєте свої потреби, ви думаєте, можливості тіла безмежні? Ви коли-небудь запитували, що хочете ви, що хоче ваше тіло? Нема часу, нема часу, нема часу. А коли буде час? Життя складається з секунд, хвилин, годин, днів. Скільки вас в цьому житті? Скільки ви собі приділяєте часу на себе? Скільки годин в день ви чуєте себе? Скільки у вас вільного часу для вас? Не відкладайте життя на потім. Ніхто не знає, що буде потім. А потім подивитесь на себе в зеркало. І як більшості жінок після 45 дивляться і думають, все, вже стара. Ні. Мені 51 рік. І я не збираюсь опускати руки. Я вчуся любити себе. Так, я так само жила, як і ви. Так, я на себе не звертала уваги. І тільки тепер я проснулась. Я зрозуміла, що світ прекрасний навколо, і його треба цінувати і любити себе в цьому світі. Коли ви почнете любити себе, міняється все навкруги. Відношення дітей до вас, відношення чоловіка, Вам будуть казати компліменти, ви будете мінятися, ваше тіло буде оздоровлюватись, ваша шкіра буде омолоджуватись. Тому, дорогі жінки, якщо ви не знаєте, як вийти з замкнутого кола, якщо ви не знаєте, як навчитися приділяти собі увагу, любити себе, пишіть. Я допоможу. Я це пройшла. І я зможу навчити вас. Я вас люблю. І ви прекрасні. Шануйте себе.